Ну, основне — це орієнтація даху. Він має орієнтуватися на південь, тому що там більше сонячної активності. І ми будемо мати кращу генерацію сонця, тобто будемо мати більше електроенергії безкоштовної. Ще важливо це врахувати затінення, тобто на даху не має бути там а-ля димарів, потрібно врахувати розташування дерев, можливо, там є якісь сусідні будинки. Тобто це також важливо для того, щоб не затіняти сонячні панелі. Тоді також генерація буде набагато ефективніша і краща. Ну, взагалі, покриття даху – це не такий важливий показник, але для власників будинків потрібно розуміти, що якщо це натуральна черепиця, то це ускладнює монтажні роботи, і тоді такі роботи можуть вдвічі бути дорожчими у зв'язку із складністю виконання робіт. Там потрібно діставати кожну черепицю і правильно встановлювати закладні. І це може і пошкодитись черепиця, це може бути там збільшення кількість годин робіт, і тому вартість буде дорожчою. Тобто це потрібно дивитися, звичайно, індивідуально, яке покриття і що саме, але воно просверлюється. А в натуральну черепицю її дуже важко просверлити, тому там процес сам складніший і важче його виконувати. І також, якщо ми говоримо про дах, то тут важливо кут нахилу. Ідеальний – це від 20 до 30 градусів. Якщо плоский дах, то тоді потрібно встановлювати трошки інший тип кріплень. Да, його треба буде якось піднімати для того, щоб створювати кут нахилу. Ну і все ж таки, якщо ми вже це проєктуємо, ми тільки думаємо про це, то краще це врахувати для того, щоб потім це було там доцільніше використання коштів. І якщо ж ви все ж таки вже думаєте про те, що маєте встановлювати сонячні панелі, ми ще рекомендуємо закласти кабель ще до монтажу фасаду будинку. То потрібно розуміти, де буде сонячні панелі, де буде щиток, куди потрібно завести цей кабель, і тоді вже його прокладати, щоб потім не переробляти вже виконану роботу. Ну і наша улюблена частина – це залишити місце в ввідному щитку на підключення інвертора. Це найбільша біль, напевно, <laughs> тому що його завжди не закладають, постійно немає місця і потрібно довстановлювати там ще щитки, ще автомати.